Друже, привіт! Якщо ти вже бачив, як в прямому ефірі обіцяють роздавати гроші, то це відео саме для тебе.
Дімон, а що там ото в прямому ефірі гроші роздають?
Це де ти бачив?
В Тіктокі. Зараз якраз я тобі перекину його.
О, ну скинь, подивимось.
Давай, добре.
Тож на прохання мого друга я розібрався, як воно працює, і розкажу про це тобі. Автор проводить онлайн-стрім, на якому обіцяє роздавати гроші тим, хто його дивиться. Але не просто так. Умовою для отримання грошей є те, що ти маєш надіслати подарунок для онлайн-стрімера. І що характерно, такі онлайн-стріми я знаходив тільки в TikTok. Те, що відбувається в прямому ефірі, може бути різним. Це може бути і людина, яка тобі буде розказувати, скільки і кому перевела грошей. Це може бути заставка навіть з використанням логотипів із є-допомоги. А ще одне, я навіть бачив від руки написано на папірці «роздача грошей безкоштовно». Зазвичай профілі стрімерів пусті, особистої інформації нема, і з відео ти бачиш тільки те, що було в онлайні. Але зазвичай під час стріму вони кажуть, що займаються благодійністю і роздають гроші тим, кому вони потрібніші. Ну і давай розберемося, як це працює. Копати треба в монетизацію TikTok. Ти маєш знати, що ті подарунки, які ти будеш відправляти в прямий ефір автору стріма, коштують для тебе гроші. А сам автор стріма буде отримувати 80% від їх вартості. Тож це є досить непоганий спосіб заробітку для стрімера. Але чи є він через це шахраєм? Можливо, всі ці гроші – це його чистий заробіток. Але не виключено, що він може і віддавати його частину для того, щоб прокачати і підняти свій TikTok канал. Але в цьому випадку не варто розглядати це як благочинність. Це скоріше буде лотерея, тому що гроші він віддає випадковим чином і, скоріш за все, ти не зможеш перевірити, чи то є реальні особи чи ні. Особисто я вважаю, що якщо людина займається благочинністю, то вона не буде ставити умови для того, щоб отримати допомогу, ти матимеш заплатити щось наперед. Тож приймати в цьому участь або ні, це буде твій власний вибір, але тепер ти знатимеш, як це працює. Якщо це відео було корисним для тебе, став вподобайку, підписуйся та приходь за новими порадами.
Дімон, я тобі зараз ще таке скину. А то будеш сміятися довго з цього.